Бориспільська дитячо-юнацька спортивна школа відзначила 50-річчя. За півстолітню історію спортшколи тисячі дітей змогли долучитися до занять спортом під керівництвом досвідчених тренерів, чимало з яких знані на всеукраїнському і навіть міжнародному рівні. Отож, з цієї нагоди найкращі тренери отримали нагороди від Київської обласної військової адміністрації та Бориспільської міської ради.
Я хотів би зазначити, в минулому році це була знакова подія проведення саме в Борисполі Олімпійського дня. Він був проведений на найвищому рівні.
Перефразовуючи Вінстона Черчилля, хотів би наголосити, що якщо ми будемо забувати про культуру, про спорт, тоді взагалі не зрозуміло, за що ми воюємо. Тому давайте, будь ласка, не забувати, що в нас є молодь, вони потребують діалогу, вони багато роблять для війни. Війна їх змінює, вони змінюють війну. І так само не забувати про спортсменів, зокрема професійних спортсменів, які навіть в такі непрості умови продовжують демонструвати дуже високі результати, виграють чемпіонати Європи, чемпіонати світу.
Також нагороди отримали вихованці спортивної школи, які на міжнародній спортивній арені прославляють Бориспіль. Зокрема, нагороду від виконавчого комітету Бориспільської міської ради отримав Дмитро Бутенко, який виборов золото у Стамбулі на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок, та Владислав Білоус, який здобув срібло на цьому ж чемпіонаті.
І мені надзвичайно приємно сьогодні запросити на цю сцену Артеменка Сергія Олександровича, срібного призера чемпіонату Європи з боксу серед юнаків за популяризацію здорового способу життя, високі спортивні досягнення. Разом з ним його тренери, батько Артеменко Олександр Анатолійович та Шкорик Михайло Іванович.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини, телеканал "Бориспіль".